Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. П'ятниця на Сумському каналі, чергове відео рубрики «Друже філософе». Сьогодні е, така незвична буде розмова, можливо. Це так вперше на Сумському каналі, можливо, е, це буде не єдина така, подивимося, наскільки вона сподобається вам. Я би хотів сьогодні поговорити про один вірш, який дуже любив Сергій Курбатов, філософ, який помер нещодавно, який безпосередньо дотичний до утворення цієї рубрики на Сумському каналі. Цей вірш, він, на мій погляд, може принести користь, пряму користь кожному з нас. Бо поезія, вона здатна е, бути з нами постійно поруч та вказувати, от, який шлях обрати, як діяти, в яких вимірах жити. Ось подивіться, будь ласка, відео з Сергієм про філософське розуміння поезії. Говорячи про те, що це його улюблений вірш, напевне, дещо це неправильно, оскільки на цьому рівні, на рівні у вимірі е, улюблених віршів немає якоїсь ієрархії. Не можна сказати, що я цей вірш люблю, а цей ще більш люблю. Він говорить про цей вірш у, у першому нашому відео, самому першому відео «Друже філософе», про те, що таке філософія, що таке філософ. Цей вірш також справив, мав вплив і на моє життя. Я нагадаю вам, що якби мої дослідження початкові, вони стосувалися українського філософа Григорія Сковороди. І от наприкінці дев'яностих років я стояв перед таким от вибором остаточне обрання теми кандидатської дисертації. От люди говорили мені, от ти хочеш писати про Григорія Сковороду. Ну, невже ти не бачиш, скільки про Григорія Сковороду вже написано, переписано, та ще ти хочеш захищатися в університеті імені Григорія Сковороди, якби, ну, написано вже все і важко щось знайти нове. Проте, коли я ознайомився з цим віршем, де фігурує Сковорода, я розумів, зрозумів, що все ж таки моє сприйняття, моє розуміння цього філософа якось воно не відповідає тому, що про нього написано. Тобто я, ну, відчув такі сили в собі, да? Е, і я написав цю дисертацію та захистив її. А був інший варіант, ну, написати про щось більш просте, там, про зрозуміле, більш таке адаптивне до тодішніх реалій та не мати клопоту. Що це за вірш? Авторка цього вірша Ліна Костенко, видатна українська поетеса, слава Богу, жива досі. Я зараз зроблю такий філософський аналіз цього вірша, і ви побачите, я сподіваюся, ви відчуєте, наскільки він цінний у тому плані, що він про сенс життя. От в чому сенс життя? От багато хто вважає, що відповіді на це питання немає. Хтось говорить, що сенс життя для кожного свій. Хтось говорить, що щоб пізнати сенс життя, треба мати філософську освіту. От, на мій погляд, це важливе питання, можливо, саме важливе питання для людини, сенс її життя. І відповідь на це питання, пряма відповідь на це питання, зрозуміла відповідь у цьому вірші. Я зараз, напевне, прочитаю цей вірш. Ну, вірш – це як художнє полотно. На нього треба спочатку подивитися в цілому, а потім я його буду розбирати. Отже, Ліна Костенко. Ой ні, ще рано думати про все, багато справ ще у моєї долі. Коли мене снігами занесе, тоді і часу матиму доволі. А поки що ні просвідку, ні дня. Жизнь мене ловить, ловить, заганя. Час пролітає з реактивним свистом, жонглює будень святістю і свистом. А я лечу, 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 лечу. Григорій Савич, тихо шепочу. Минає день, минає день і день, а де ж мій сад божественних пісень? Он бачиш, хто сидить у тому саду? Невже я з ним розмову заведу? Невже я з'їм то яблуко, гібрид, якого вкус мені уже набрид? Прикипіли ноги до постаменту, хліб у торбі, у торбі закам'янів. Біда, каже Григорій Савич, він таки впіймав мене цей світ. Добре, що на тому світі.
Зараз відштовхнемося від постаменту та підемо. От ми йдемо, йдемо удвох із ним, шепоче ліс, жива із кам'яним, диви дива, дивується трава, він із каміння, а вона жива. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було. Напевне, їх би хтось вже зупинив. Тим часом ми, ми проходимо серед нив. Ніхто не сміє зупинити нас. Тим часом ми проходимо крізь час. Він твердо ставить кам'яну стопу, йдемо крізь ніч, крізь бурю у степу, крізь сніг і дощ, дебати і дебюти. Ми є тому, що нас не може бути. Ось такий вірш. Тепер давайте розпочнемо його філософський змістовий аналіз. У цьому вірші ми бачимо два персонажі. Перший персонаж – це Ліна Костенко, українська поетеса, жінка з дуже непростою долею. Я про це дещо скажу потім. Другий персонаж – це Сковорода Григорій Савич, видатний український мандрований філософ вісімнадцятого століття. Починається вірш. Ой, ні, ще рано думати про все, багато справ ще у моєї долі. Коли мене снігами занесе, тоді і часу матиму доволі. Я звертаю увагу на думати про все, тобто думати про сенс життя. Ось дійсно зрозуміти, збагнути, сказати самій собі, а в чому ж був сенс мого земного життя. Чому рано про це думати? Рано думати про те, що, через те, що поетеса ще відчуває себе молодою людиною. Цей вірш був опублікований у збірці, як, е, збірці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ліна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року, отже, їй ще не шістдесят навіть. Снігами занесе означає сивина, тобто людина ще не стара. У цьому є певний сенс глибокий. Може, ви спитаєте, чому б там і у той час не подумати про сенс життя? От ви знаєте, за моїми спостереженнями, людей краще навчати філософії, верніше, ефективніше навчати філософії, коли в них вже є певний життєвий досвід. Ось дійсно є сенс в тому, щоб якби випити цей келих життя до дна, тобто пережити все, що тобі життя дає, а потім вже зробити певні висновки про сенс життя. От зрозуміло, такий початок. Так?
Коли мене снігами занесе, тоді часу матиму доволі, тоді буде багато часу. А поки що не просвідку ні дня, світ мене ловить, ловить, доганя. А поки що не просвідку ні дня, мається на увазі ось такий шалений ритм нашого життя. Ну, нам це зрозуміло, да, і близько нам, ми, ми також живемо в шаленому ритмі. А от наступна строчка «Світ мене ловить, ловить, доганя», ось тут мені треба вам розповісти про а, одну ідею Григорія Сковороди, про м, те, що оцей світ, світ, він якби дуальний. Один світ духовний, а другий світ такий буденний, земний. А, ви знаєте, що є епітафія на могилі Григорія Сковороди «Світ мене ловив та не спіймав». Як це розуміти? От нібито всі, всі ми знаємо про таку епітафію, а що мається на увазі? Що значить не спіймав? А чого взагалі тікати від цього світу? Що в ньому таке поганого? Мається на увазі от що. Так, людина має, коли живе, вона має їсти, вона має десь спати, вона має е, ну, е, подбати про свою вітальність, про своє виживання. Е, і ось це є оцей світ, світ буденний. Без нього не можна. Але не можна забувати, що у нас є такий духовний початок і сенс нашого життя саме у житті, у цьому духовному вимірі. Світ ловив та мене та не спіймав, мається на увазі, світ не, за, ось не закрив мене тільки в цьому буденному. Я от згадую там один епізод біографії Григорія Сковороди. Йому пропонували бути священником і сказали, що йди до нас, Сковорода буде стовпом церкви. На що Сковорода відповів, що тут вистачить вас стовпів неотесаних. А я мислю себе як мандрований філософ. От він свідомо обрав себе, собі таку долю мандрованого філософа, щоб дати всім нам розуміти, поколінням розуміти, що ми постійно живемо у цьому русі, рухаючись вперед у духовних вимірах, але не всі. Ось кого піймав цей світ, той не рухається, не рухається. Якби для духовного світу ця людина мертва, яка зациклилася у цьому буденності. Саме це виражено. Світ мене ловить, ловить доганя, пише Ліна Костенко. Далі наступна фраза. Час пролітає з реактивним свистом, тобто це про швидкість, про швидкоплинність нашого життя, короткий термін. І далі жонглює будень а, святістю і свинством. Жонглює будень, буденність, от святістю і свинством. Ну, дійсно, нам як доля викидає ці карти. Одна карта святість і свинство. Це дуальність світу, де є і святість, і свинство. І щось таке земне, приземлене, якесь тваринне, примітивне, вульгарне, і святе, піднесене, яке має глибинний сенс.
Далі вона пише: «Минає день, минає день і день, а де ж мій сад божественних пісень?» Сад божественних пісень – це збірка поезії Григорія Сковороди. Кожен вірш мав ось таку структуру. Там був такий епіграф, епіграф був з Євангелія. Сковорода називав, що цей вірш цього зерня. І з цього, з цього епіграфу із Святого Письма, не тільки з Євангелія, розгортався весь вірш. І Ліна Костенко задає сама собі питання, а мій де сад божественних пісень? Що я таке, такого зробила у духовних вимірах? Да? Он, бачиш, хто сидить у тому саду, невже я з ним розмову заведу? Тобто вона питає, а ось чи реально якби поговорити зі Сковородою безпосередньо? Тобто ставиться таке завдання, поговорити з ним прямо. Зі Сковородою, поговорити безпосередньо. І от далі оця сюжетна лінія закінчилася в цьому вірші. Взагалі тут три сюжетних лінії. Закінчилася сюжетна лінія, пов'язана з роздумами Ліни Костенко. Далі наступна сюжетна лінія, яку вона виражає в прозі, вона раптом переходить на прозу. Переходить на прозу вона через те, напевно, що вона хоче показати цю клейкість світу. І ось тут у другому сюжетному, якби у цьому, а, у сюжетній частині ми бачимо, ну, якийсь спіритичний сеанс. Ми розуміємо, що вона стоїть перед постаментом, тобто перед пам'ятником Григорію Сковороді. Тобто, от що відбувається. Жінка стоїть перед пам'ятником Григорію Сковороді. І дух Григорія Сковороди, він втілюється ось цей пам'ятник. Бо далі говорить Сковорода. Звернемося до вірша. Прикипіли ноги до постаменту, хліб у торбі закам'янів. Тобто пам'ятник з торбою. Да? Сковорода ходив постійно з торбою, там була єврейська Біблія і, ну, хліб закам'янів. Біда, каже Григорій Савич, мене таки піймав цей світ. Він відчув себе, що ось він тут в пам'ятник, він впіймав цей світ. І от далі дуже важлива фраза, яка говорить про те, що тут реально якийсь спіритичний сеанс. Добре, що на тому світі. Що значить добре, що на тому світі? Він каже, що добре, що я вже мертвий. Тобто я, напевно, сюди втілився через якісь обставини, причини, але я, оскільки я мертвий, я живу там, у духовному вимірі, де мене цей світ не піймає. А потім він розуміє, чому він так втілився в пам'ятник. Він пише, що Добре, що на тому світі ніч-, нічого там зараз відштовхнемося від постаменту та підемо. Він зрозумів, ось жінка, яка якби його покликала. Ось так закінчується дву-, друга сюжетна лінія. І остання, третя, третя це сюжетна лінія, це йде, йде Сковорода і поруч йде е, авторка поезії Ліна Костенко. Тобто йде пам'ятник, безпосередньо йде, і поруч йде із живою жінкою. Там, до речі, перед е, цій сюжетній лінії лінія Ліна Костенко позначає трикрапками. Оці три крапки, подивіться там е, текст, е, три крапки позначають якби паузу, щоб і читач дух перевів, і позначити, що от зараз почнеться дещо принципово інше. Тобто Сковорода у вигляді пам'ятника пішов поруч з ним. От ми йдемо. Йдемо удвох із ним. Шепоче ліс, жива із кам'яним, диви дива, дивується трава. Він із каміння, він, він кам'яний, а з ним іде жива. От для мене, як для натурфілософа, це дуже такі <laughs> рядки, які, ну, приносять мені радість. Свідками цієї ходи стала природа. От нива, потім ліс шепоче, да, здивує, дивується цьому, трава дивується, дива. І причому природа реагує приязнено, ну, якби схвально. Так, ну, дивіться, яке диво, кам'яне йде з живим. А от далі люди, а от люди реагують неприязно. Да. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було. Бо їх давно вже хтось би зупинив. Я чомусь згадав оце відому таку, знаєте, історію. Crab Buckets називається. Краби у кошику. Якщо в кошик накидати крабів, то ну, кожен з них буде намагатися вилізти, але інші будуть його тягнути вниз. Цим позначається тим, що іноді на найбільший ворог <laughs> вашого духовного якби злету є ваше оточення. Ну там раків наших українських киньте там в кошик. Подивіться, поспостерігайте, це є цей ефект crab buckets. Тобто люди не вірять, не може бути. Їх давно би хтось спинив. Є у людей зневіра у можливості з такого, от, якби, можливо, можливості такої ходи, такої комунікації. І от далі важлива річ, про що пише Ліна Костенко. Бо їх давно вже хтось би зупинив, тим часом ми проходимо серед них, ніхто не сміє зупинити нас. То ніхто не сміє зупинити нас. У цьому стверджується те, що ніхто не має права вам вказувати, що вам робити. Ви є самі володарем своєї долі. Як не згадати фразу Сковороди, з цього починала, починався його твір «Вступні двері до християнського добронравія», твір, який він спрямовує до молоді Слобідської України, до шляхетної еліти молодої. Там написано так, що дерзновенно прагніть до того, до кого, на кого ви так боялися до цього дивитися на фаворі. Хто на фаворі? На фаворі Бог. Тобто прагнеть до розуміння духовних сутностей, прагніть до комунікації з, з Богом. І у вас це вийде. Тому і Костенко пише, ніхто не сміє зупинити нас. І от далі геніальна фраза. Тим часом ми проходимо крізь час. Два часи. Тим часом ми проходимо крізь час. Перший час – час у вимірі звичаєвому, тобто години, там, секунди, там, місяці, роки. А другий час – це оцей час справжній, коли людина творить, коли вона живе у духовному вимірі, і там оцей земний час вже, ну, якби не має влади. Це той час, який описав Августін Аврелій, блаженний, час творчого акту. Тим часом ми проходимо крізь, крізь час, тобто вона зі Сковородою пробиваються. Хочеться сказати, пробили дно, да? Ну, дійсно, в чомусь це і правильно. Пробили дно цієї буденності, цієї мізерності, тимчасовості, і пробили час, опинилося в цих духовних вимірах. Остання строфа. Він твердо ставить кам'яну стопу, тобто він стверджує реально, що цей вимір, духовний вимір існує. Саме в цьому духовному вимірі сенс життя. Далі йдемо крізь ніч, крізь бурі у степу, крізь дощ і сніг, дебати і дебюти. От тут на два моменти хочеться звернути увагу. Чому от так, така важкість, да, там буря, сніг, там дощ. Тут позначаються дві речі. Перше, вони йдуть, тобто все наше життя і навіть після смерті – це шлях. Це метафізична дорога і кінця, верніше, ми не бачимо кінцевого пункту. Ось дивіться, вони пройшли, вони пробили цей час, опинилися у часу новому духовному, і вони не спиняють свою ходу, вони йдуть далі. І цей, щоб йти так, треба бути людиною мужньою, треба бути людиною сильною. А, і йти ось крізь бурю, ніч, дощ, сніг. І далі важливі, важливі ось такі дві речі – дебати і дебюти. От здається, що вона якби використала ці два слова задля оцих «д», double D, да? Дебати, дебюти. Не тільки. Дебати і дебюти. Що таке дебати? Дебати – це сперечання, це постійна, це от філософські, сократичні якісь діалоги, запитання. Тобто життя у духовному вимірі відбувається, коли ми постійно прагнемо познавати чогось нового. А дебют – це коли ми стаємо новим. Наприклад, там, от, ну, відкрите отримання вищої освіти, да, от, дебют, перший робочий день, як там, лікаря, наприклад, інженера. Дебати, дебют. Дебати, дебют. І остання строка. Остання строка – це так званий сонячний запис. В ній а, зашифрований, в принципі, сенс цього вірша. Ми є тому, кома, що нас не може бути. Як це розуміти? Незрозуміла фраза на перший погляд. Ми її зрозуміємо, коли ми її представимо як форму мислення. Як відомо, Аристотель, давньогрецький філософ, засновник логіки, він говорив, що є три форми мислення. Вірніше, він не говорив, він їх відкрив, ці три форми мислення. Поняття, судження, умовивід. А поняття – це ми, коли ми осмислюємо щось в його суттєвих ознаках, наприклад, ботаніка – наука про рослини, да, суттєві ознаки. Судження, коли ми певному предмету не даємо ознаку, наприклад, наразі я знаходжуся в студії Сумського каналу. Умовивід – це вища форма мислення, коли ми, коли ми отримуємо знання. Так ось тут, дивіться, ми є тому, що нас не може бути. Це так званий дедуктивний умовивід від ствердження логічної підстави до ствердження логічного наслідку. Причому логічна підстава – це друга частина фрази. Тобто, на, оскільки нас не може бути, то ми є. Нас не може бути, ми визнаємо це, отже, ми є. Що значить нас не може бути? Нас не може бути тільки у цьому буденному вимірі, який зосереджений на нашому, скажімо так, житті, ну, якби як живих, як біосів, живих істот. А скільки нас там не може бути, то ми є, стверджується ось наша ця духовна складова. Ось такий філософський аналіз вірша, і мені залишається наприкінці нашої розмови сказати про дві речі. Ну, по-перше, чому своїм співрозмовникам Ліна Костенко обирає Сковороду? Я частково відповів на це питання. Сковорода мандрований філософ, і він свідомо обрав саме такий спосіб життя для того, щоб говорити з поколіннями українців, так, про те, що наше життя в духовному вимірі – це мандри.
Ну і по-друге, ну ви спитаєте, а що ж от в цих духовних вимірах, що, як жити, да, от, до чого прагнути? Ну, займатися творчістю, творчо підходити до своєї професії, шукати ту сродну працю, якщо ви її знайшли, то вдосконалюватися в сродній праці, а, жити в любові, любити людину, це також духовний вимір життя. Якщо ви вірите, да, що людина релігійна, от слово релігія, зверніть увагу, вона означає дуже просту річ. Релігія – це зв'язок. То тут стверджується можливість такого зв'язку з духовними сутностями. Працювати постійно над самовдосконаленням і розуміти своє життя як рух вперед у всіх духовних вимірах. Ось так. Тому, як бачите, цей вірш про сенс життя і цінність цього віршу в тому, що на, здавалось би, таке складне питання, в чому сенс життя, Ліна Костенко дає пряму відповідь. Шановні пані та панове, я сподіваюся, що ось такий новий формат вам до вподоби. Оскільки, на мій погляд, відео має значення для всіх наших співвітчизників, в мене до вас прохання його поширити. Поставте вподобайку, задайте питання безпосередньо в YouTube, я відповім на ваші запитання. Поширте відео в своїх соціальних мережах. До наступної п'ятниці, до наступного відео рубрики «Друже філософе».